Доброго ранку, мої любі малята! Зараз у нас буде дуже цікаве заняття з конструювання, але спочатку, як завжди, давайте привітаємось. Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку, сонечко світле! Доброго ранку тобі, доброго ранку мені, доброго ранку всім навкруги. Малята, на наступному тижні в нас вже закінчується зима, а снігу так і не було. Ми не з вами не змогли покататися на санчатах, тому що було дуже-дуже мало снігу. Давайте сьогодні поговоримо з вами, що ж таке сніг і звідки він береться. Сніг – це веселощі і забави. Ми можемо з вами покататися на санчатах, коли багато снігу, на лижах, побавитися, погратися в сніжки. Але де ж сніг і як його дістати? А ніяк, він сам піде. Великі сніжні хмари приносять сніг. Це багато-багато маленьких сніжинок. Вони легенько опускаються на дерева та будинки. Сніжинок дуже багато, але всі вони різні і зовсім не схожі одна на одну. Малята, давайте з вами послухаємо віршик про сніжинку. Мені на долоню злетіла з хмаринки дві білі сніжинки, а разом виходить якась дивина, а разом виходить краплинка одна. Дітки, сніжинка – це замерзла краплинка води. Вона схожа на зірку чи навіть на квіточку. Сніжинка має, дивіться, дітки, сніжинка має промінчики та дрібненькі голочки. Сподобалась вам розповідь? Тож давайте, малята, сьогодні зробимо сніжиночки, багато-багато сніжиночок і попросимо, щоб пішов сніг, і ми змогли побавитися і покататися на санчатах. Тож приступимо. Малята, щоб сконструювати сніжинку, нам знадобляться ватні палички цілі і половинки. Тож повторюйте за мною. Конструюємо спочатку промінчики.
Ось так, один до одного промінчики в наших, наші сніжинки. Ось наш вийшли промінчики. Тепер ми ось такі лучики від кожного промінчика. По дві на кожен промінчик. Ось така в нас виходить гарна сніжинка. По дві на кожен промінчик. Ось так закінчуємо. Ось така в нас, дітки, вийшла гарна сніжинка. Ну що, малята, сподобалось вам конструювати сніжинку? Мені так. У нас вийшло дуже-дуже гарно. Тепер, я думаю, точно піде багато снігу. І ми з вами зможемо побавитись і погратись в сніжки. Молодці, відпочивайте. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!